Привіт, народ! Сьогодні неділя, свято як Марії Магдаліни, о, по-моєму. А ми з 6 ранку, у 6 виїхали з дому, а зараз десь година, десь біля 10 вечора, веземо малину здавати. Задовбався так, що язик, блін, ледь, чуєте, ледь говорю. А ще, бляха, не виспався, цілу ніч собаки дзявкали. Виходив, дивився, бо зазвичай наші собаки рідко просто так брешуть. Для прикладу, останній випадок, коли наші собаки брехали, то як сусіда хата горіла, а ми всі спокійно спали, в тому числі і сусіди. Бо перед тим ще випадок, теж собаки брехали, то я виходив, йобкав на собак, то в нас тоді пів мотоцикла вкрали з двору. Так що цього разу я теж виходив, обдивився кругом, так і не зрозумів, чого вони гавкали. Маю невеличку надію, що то десь коти рішили устроїти собі концерти, може, через то, не знаю. Ну, поки нічого не пропало і не замітив, щоб десь хтось щось лазив. От. Байки вам сьогодні ніякої не розкажу, бо так забайбачився на малині, що ледь дихаю. От тільки думаю, як би то, дай Бог, здати. Везем на велику оптову скупку малину. Вже нас попередили, що грошей нема. Ціна обіцяють 55 гривень. Ну, що вам скажу, 3 дні назад, ну, фактично 2 дні назад здавали ми по 65, але вага не зійшлася на 11 кілограм, на 11 кілограм мінус в нам. То якщо я то все перерахував, то вийшло 63. От таке. Ну, але тут на місці в Кременці нам давали 59, і то треба було провезти до пів дев'ятої. А ми ще в 9 вечора ще збирали на полі. Так що вважаю, що і так непогано. Добре, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Далі вже не цікаво щось показувати. То так ми їхали тут по Кременці. Бувайте!